Новий майданчик для благодійності. Черговий мистецький аукціон провели на відкритті івано-франківського нічного клубу «Tuning Hall». З цієї нагоди влаштували яскраве шоу, аби зібрати якомога більше відвідувачів, а з їх допомогою кошти для батальйону спецпризначення «Івано-Франківськ». Після трьох подібних акцій обласного осередку Національної спілки художників України стало зрозумілим – картин пожертвували значно більше, ніж встигли розпродати для потреб вояків. Адже полотна дарують не лише їх автори, а й власники з приватних колекцій.
Ми зараз використовуємо максимально любу площадку для того, щоб заробити ці гроші для наших бійців, котрі зараз на передовій. Після першого аукціону нам бракувало грошей, ми додали 10 тисяч з другого аукціону, купили тепловізор. На решту грошей ми купили 7 санітарних американських сумок, повністю екіпіровані, з кровозупинними, протишоковими, з перев'язочним матеріалом і знеболюючими.
Серед лотів цього вечора 8 полотен молодих, однак уже відомих івано-франківських художників, серед яких Роман Бончук, Микола Джичка і митець-аматор Микола Нікашин. Робота останнього, виконана в притаманному йому унікальному стилі, стала найдорожчою. Її продали за 12,5 тисяч гривень. Правила незмінні, каже Тетяна Терсенова-Заводовська, яка має 15-річний досвід проведення таких заходів. Допомагав їй шоумен Андрій Джеджула, якого запросили на відкриття клубу «Tuning Hall». У Івано-Франківську ведучий вперше, та в аукціонах теж не новачок.
Це не перший раз, скажу вам чесно. Я фахівець в аукціонах, але я їх дуже не люблю. Вона знає, як їх не люблю, тому що люди не дуже люблять розставатися з грішми. А тут я готов вставати на коліна. Ми всією сім'єю готові вставати на коліна і просити заради нашої армії в зоні АТО. І, до речі, тут люди дуже легкі на підйом і готові були розставатися з грішми.
Понад 50 тисяч гривень – фінальна сума, яку вдалося зібрати на відкритті тюнінг-холу. Тепловізор коштує більше, однак різницю компенсує керівництво нового нічного клубу.